Навіщо платити штраф в розмірі сімнадцять тисяч гривень за порушення правил військового обліку, якщо можна просто загубити військово-обліковий документ, звернутися в поліцію, а потім сплатити штраф за втрату військово-облікового документу за статтею двісті одинадцять КУпАП в розмірі п'ятсот десять гривень. З такими лайфхаками мені пишуть в коментарі, а також в особисті. Думаю, хтось вже випустив чудове, грандіозне, секретне відео, як це все робити, але давайте розберемося, як це все буде працювати на практиці. Отже, у вас приписне, але ви старше двадцяти семи років, і ви вирішили, навіщо я буду платити сімнадцять тисяч гривень штраф, краще я загублю приписне, прийду, скажу, що я вже стою на військовому обліку. Якщо ви прийдете до свого Т Ц К, де ви стоїте на обліку, де ви отримали приписне, то вони одразу побачать, що ви військово-обліковий документ не отримали, на військовий облік не ставали, і крім штрафа за двісті десятою, ви заплатите ще штраф в розмірі п'ятсот десять гривень за статтею двісті одинадцять. А якщо прийти до іншого Т Ц К та С П і спробувати стати на облік там, повідомивши про втрату військово-облікового документу. Ну, в даному випадку, скоріш за все, вас направлять в той Т Ц К Д С П, де ви раніше стояли на обліку, з якого ви не знімалися, з пропозицією відновити втрачений військово-обліковий документ, знятися з обліку, а потім приходити до них. Знову ж таки, не варто забувати, що нічого не заважає тому Т Ц К та С П, де ви хочете стати на облік, зв'язатися з вашим попереднім Т Ц К та С П і всі ці обставини з'ясувати, як давно ви звіряли персональні дані і чи отримали ви військово-обліковий документ під час постановки на військовий облік. Тому, як на мене, єдиний варіант, коли така ситуація може спрацювати, скажімо так, це коли е, після повномасштабного вторгнення людина знаходилася або стала на облік в Т Ц К, який зараз знаходиться на тимчасово окупованій території, і до цього Т Ц К немає жодного доступу. Тобто він зараз окупований, а людина ставала на військовий облік там. Оскільки на той момент ще оберігу не було і жодних електронних, скажімо так, документів не існувало, то нинішній Т Ц К Т С П, до якого ви прийдете ставати на облік, з'ясувати, чи отримали ви там військово-обліковий документ під час постановки на військовий облік і чи звіряли ви там персональні дані, не зможе. Ну, а тим, хто на практиці з тим стикався, напишіть в коментарі, чим це для вас скінчилося. Думаю, багатьом буде цікаво про це дізнатися.